Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Арт Щоденник Тривожника. І сьогодні ми будемо робити практику по змиванню, стиранню негативного досвіду, негативної пам'яті, поганих емоцій. Для цього нам знадобляться акварельні фарби. Я вже підготувала таку заготовочку. Це повинен бути силует людини. Це може бути просто примітивний малюночок людини, як малюють дітки. І нам потрібно вгорі над головою намалювати щось на кшталт хмаринки, такої хмарки, в якій ми будемо малювати кольорами наші думки. Як відомо, наші думки пов'язані з нашим тілом напряму, тому це буде зараз дуже наглядно, як саме відбувається заповнення нашого тіла тією енергією про те, що ми думаємо, про те, що ми тримаємо в собі, над головою, в своїх думках, в своїх фантазіях. І зараз ми повинні замалювати контур, внутрішній простір нашого малюнку просто водичкою. Не жаліємо водички, добре змочуємо всередині людину, всередині силуету, змочуємо водичкою, бажано не вилазити за контур. Тобто ми все повинні змастити водою, дуже добре набираємо водичку на кисточку, щоб папір пропитався. І тепер, коли наш контур повністю змочений, і ми починаємо додавати в нашу хмаринку фарби, з якими асоціюються у нас ті чи інші негативні емоції. Це може бути такий насичений, темний, фіолетовий колір, синій колір, якийсь з фіолетовим відтінком, з червоним, з темно-зеленим, будь-який колір, з яким у вас асоціюється ваша тривога, ваші негативні думки. Ну, в мене воно як виглядає як дощова, грозова хмара, яка висить над головою. І ви, як ви бачите, наглядно дуже, як цей колір поступово проникає всередину тіла і наповнює все наше тіло. Тобто все, що ми тримаємо над головою в своїй свідомості, воно все проходить крізь тіло, і тому ми відчуваємо якісь неприємні симптоми, неприємні відчуття в нас з'являються в тілі.
Тому що воно є відображенням того, про що ми думаємо і чим зайнят у нас простір нашого мислення. Ось ви бачите, як колір з нашої хмарки проникає в силует людини, як він поступово заповнює її голову, грудну клітку, потрапляє в ручки, потрапляє в ноги. І як же ми можемо себе почувати, коли таке? Ну, звісно, ми будемо відчувати себе погано, виснажено і поступово це просто заповнить весь наш внутрішній простір. Ось ви бачите, як воно виходить, як чорна хмара проникла всередину нашого тіла. Можете так трохи похитати малюночок, щоб фарба позаповнювала пусті проміжки, щоб це було більш наглядно виглядало. Ось. А тепер ми будемо прибирати зайвий груз цей. Тобто ми спочатку беремо і вимакуємо пензликом, вимакуємо зайву фарбу, починаємо з ніжок, потихеньку, вбираємо все в пензлик, вбирає в себе цю фарбу. Це можна асоціювати як відпочинок, коли ми нарешті можемо відпочити, чи якесь фізичне навантаження, яке трохи прибирає з тіла, воно ніби зжигає цю надмірну тривогу і разом з нашими фізичними силами і уходить ця тривога в якомусь русі. Може бути це за рахунок якихось релаксаційних технік, тобто потрошку ми прибираємо весь цей насичений, темний, тривожний колір. І спочатку ми просто це робимо, вижимаючи пензлик в ємкість з водою, трошки прибираємо зайву фарбу, очищуємо все це. Можна просто лягти зручно і уявити в своїй уяві, як ми це робимо, потихеньку прибираємо. Це тепер такий невеличкий лайфхак. Ми беремо перекис водню і Починаємо розпилювати цей розчин на папір. І, як бачите, поступово краска зникає. Нічого страшного, що фарба починає розтікатися за контури нашого малюнку. Все це поступово ми прибираємо, весь свій простір і внутрішній, і навколишній ми звільняємо від негативних думок, від тривог, від поганого самопочуття, від поганих думок про майбутнє, тривожних, від негативного минулого досвіду, який нам не дає спокійно жити, спокійно дихати, спокійно приймати радість цього життя. Ми звільняємо себе від звички так думати, поступово розмиваючи, знімаючи цей інтенсивний темний колір, і не шкодуємо зараз цього розчину, не шкодуємо водички, ми поступово обережно прибираємо весь цей сум, всю цю тривогу з наших думок, з нашого тіла, вивільняючи простір для чогось нового, для чогось гарного, приємного, хорошого. Знову я розпилюю розчин перекису водню, і можна навіть так зробити, змивати його в стаканчик з водою. Ви, як бачите, поступово колір стає блідим, блідим, і зараз ще трошечки, і нам лише будуть нагадувати про наші тривоги, про наш сум. Це ледве-ледве помітний силует, який все ж таки залишається. Це наша історія, це наш досвід, який все ж таки залишається на папері, але це вже легенький такий фон, легенький паттерн. Я думаю, ми з цим зможемо впоратись в нашому житті. Головне — змінити свою звичку думати про погане. Ви знаєте, це така ж залежність, як і від якихось шкідливих речей, типу алкоголю, паління. Це така ж залежність думати негативно. Тобто Потім рятувати себе від всіх негативних думок приходиться такими техніками. І ось зараз, коли папір вже висох, ми перевірили, що він висох, ми так само заповнюємо внутрішній простір цього малюночку просто чистою водичкою. Точно так же змочуємо всередині все, голову, ручки, ножки просто чистою водичкою. І зараз подумайте, з яким кольором у вас асоціюється добрий стан, спокійний. В мене він асоціюється з зеленим кольором, тому що це колір життя, колір травки під ногами, колір нового життя, так як після зими знову виходить зелененька травка. І заповняємо нашу хмарку над головою вже таким кольором, жовто-зеленим. Можливо, у вас це буде блакитний колір, можливо, вам не вистачає трохи теплоти, і у вас це буде помаранчевий колір або рожевий колір. Але це можна робити кожен раз по-іншому. І, як бачите, вже зовсім інша енергія, зовсім інший колір заповнює наш внутрішній простір, заповнює наш організм, заповнює нашу голову, серце, грудний відділ, весь наш силует від голови до ніжок заповнює інший колір. Ви можете допомогти пензликом, трошки розфарбувавши його в боки, в ножки, в ручки. Головне – це уявити і переносити цю картинку всередину себе, як це виглядає, як у вас внутрі все заповнюється таким кольором. Я дуже вдячна вам, що були зі мною. Я сподіваюся, що ця арт-техніка буде для вас корисною. До нових зустрічей!